Про те, як нині взаємодіють волонтери і держава, Любов Шипович, співзасновниця громадської організації Razom for Ukraine та очільниця фонду Dignitas, зараз доєднується до студії «Суспільне спротив». Спротив. Вітаю вас, як чуєте студію?
Вітаю, добре чути.
Тож, будь ласка, розкажіть, станом на сьогодні, чи оподатковуються ті товари, які передають до Збройних сил, які от не входять до цієї постанови номер сто дванадцять?
Згідно відповіді від податкової, оподатковується. Тобто є в податковому кодексі а, два положення, які, по суті, трохи взаємовиключні. В одному говориться про те, що а, допомога, яка передається, кошти, які збираються на а, допомогу для Зе Се У та інших відомств, залучених в обороні проти агресора, а, не підлягають оподаткуванню. І тут же наступний пункт про те, що перелік таких товарів визначається Кабінетом міністрів. І е, ось цей перелік був затверджений початково в дві тисячі шістнадцятому році сто дванадцятою постановою, і саме на цей перелік посилається податкова. А до недавнього часу, до останніх змін, там дійсно не було дронів, там, зокрема, найпоширеніших дронів «Мавіки», «Аутели», які, мені здається, вже кожен волонтер знає, не тільки волонтери, а для своїх родичів, друзів на фронті, мені здається, вже немає людей, які не купували би ці «Мавіки», які до сьогоднішнього дня жодного разу не закупило Міністерство оборони. Тобто і держава не забезпечувала, і намагалася оподатковувати волонтерів, які збирали кошти на ці «Мавіки», на яких фактично тримається вся перша лінія оборони. Отже, після останніх змін Кабмін розширив перелік, додав туди дрони, антидронові рушниці, старлінки. Але все одно цей перелік не вичерпний. Навіть всі ті товари, які ми подавали, не всі були включені в перелік. І насправді це трошки така дурниця взагалі формувати будь-які переліки, тому що неможливо передбачити все, на що потрібно буде збирати. А, там, як зараз збирають на лодки, на помпи, а, фільтри для води. Ну, то, то ще тиждень тому ми думали про те, наскільки велика потреба буде збирати на такі товари. А, тобто цей перелік, його змінювати потрібно, мені здається, фактично кожного дня. А, тому а, наша пропозиція була до Кабміну а, розширити його там повністю на всі види товарів, написати та інші види товарів, а, на які передаються а, силам безпеки і оборони. А, на жаль, з таким формулюванням Міністерство фінансів не погодилося і е, От, тимчасове рішення – це трохи розширити перелік. А наразі ми а, працюємо з депутатськими групами про те, щоб внести зміни до податкового кодексу і взагалі прибрати цей пункт про а, будь-які переліки, тобто щоб ця сто дванадцята постанова стала взагалі неактуальною. І я сподіваюся, що депутати досить швидко зможуть вирішити а, це питання, яке, от, на жаль, не вирішилося урядом.
Але все ж таки важливо з'ясувати, я вже цитував позицію очільника Мінфіну пана Марченка про те, що волонтери, які працюють офіційно, не сплачували жодних податків. От ви стикалися, ви сплачували податки, чи, можливо, інші волонтери, вам були відомі такі випадки?
А, дивіться, фонди а, працюють трошки інакше. Тобто ми як фонд, ми збираємо всю документацію, в нас трошки інша ситуація, ніж в індивідуальних волонтерів. А, і дуже часто, коли от ми підняли це питання, мені закидували про те, це ж вас не стосується. Але те, що це не стосується безпосередньо фондів, великих фондів, які можуть мати а, своїх юристів, бухгалтерів, які все оформлюють, збирають, а, це скоріше виключна ситуація. В Україні існують десятки тисяч волонтерів, які не індивідуальні волонтери, волонтерські групи, які не мають благодійних фондів. А, це, не знаю, там родичі збирають для підрозділа свого родича, вони не реєстрували для цього фонд. І якраз ось таких от індивідуальних волонтерів, волонтерських груп і стосувалися всі ці зміни і оподаткування. А так само фонди стикаються
Тобто, пані Любове, щоб уточнити, тобто ці волонтери, які працюють індивідуально, вони досі сплачували кошти, так, за закупівлю і передачу таких товарів до Збройних сил?
А, зобов'язані були сплачувати. Насправді в нас вже визначається, там рік дається на оформлення коштів, тобто в, в принципі ще є час, ще рано говорити про це, тому що а, до когось зверталась вже податкова, хтось там ще має час на подання цих даних. А, але а, насправді, що було доброго зроблено в цих, в розширенні переліку в постанові, також було а, додане формулювання, а, що ці зміни застосовуються з двадцять четвертого лютого дві тисячі другого року, тобто вони ретроспективно діють. А якщо дрони, на дрони збиралися кошти минулого року, то тепер за них не треба на ці кошти сплачувати податки, незважаючи на те, що постанова ось буквально була а, прийнята. А так само а, з депутатами, оце ми зараз працюємо над тим, щоб в податковому кодексі так само а, була зафіксована дата а, початку воєнного стану, і аж до а, закінчення воєнного стану дається можливість а, зареєструватись а, волонтерам. Це якраз та, та офіційне волонтерство, на яке посилається а, Сергій Марченко, міністр фінансів. А, тобто наразі ми хочемо зафіксувати разом за допомогою депутатів Щоб в людей була можливість навіть там пізніше зареєструватись в цей реєстр волонтерів і плюс дев'яносто днів після закінчення воєнного стану, щоб люди не думали зараз, от замість того, щоб збирати допомогу, де в яких реєстрах їм треба зареєструватись. І точно про це ніхто не думав в лютому, березні минулого року. Тоді вся країна кинулася збирати кошти, допомагати нашій армії, нашій обороні. І було б несправедливо, якщо б зараз податкова згадала: ах, ви тоді не встигли, чому ви двадцять четвертого лютого не реєструвалися. А, тому було б справедливо, мені здається, що це правильний крок був би держави сказати, що у вас є можливість до кінця воєнного стану і ще якийсь час після воєнного стану зареєструватись таким декларативним принципом, а, сказати: так, ми збирали, передавали а, військовим. А, тому що зараз вводити будь-які обмеження зі сторони держави а в той момент, коли Міністерство оборони не справляється з забезпеченням і дійсно величезна кількість допомоги лежить на волонтерах, на благодійних фондах, ну це був просто абсурд, це як стріляти собі в ноги, а, казати, давайте ми ще й волонтерів обмежимо.
До речі, а ось чому Кабмін і Мінфін, зокрема, не хочуть скасувати цю постанову? Чим мотивують?
А мотивують тим, що можливі будуть зловживання, якщо а, якісь люди будуть себе видавати за волонтерів, переводити кошти, купувати щось, що а, не, не потрібно, що не буде йти до Збройних сил. А, але мені здається, що зловживаннями мають займатися правоохоронні органи, а на, не наперед ми будемо обмежувати а, всіх волонтерів, там, всіх громадян України, які можуть допомагати армії. Давайте, щоб не було зловживань, ми всіх обмежимо. Мені здається, має діяти навпаки. Якщо хтось а, якось неправомірно діє, то до нього повинні, на нього повинні звертати увагу правоохоронні органи. А держава має забезпечити максимально простий механізм роботи волонтерів. Знаєте, як не можете забезпечити самі, то відстаньте від тих людей, які забезпечують, які включилися в допомогу державі в тому числі.
Ви нещодавно на своїй сторінці у Facebook повідомили, що ось уряд призначив спецпредставника від себе, хто буде взаємодіяти з волонтерами. Це, якщо не помиляюсь, міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Підкажіть, будь ласка, чи була вже якась зустріч, про що домовилися, і чи правильно я розумію, що до цього моменту не було якоїсь однієї людини, якогось такого майданчика одного, на якому уряд взаємодіяв з волонтерами?
А це не зовсім вірно. Це уряд нам пообіцяв призначити такого спецпредставника, а, і відповідальним за от роботу з волонтерами, взаємодію визначили Міністерство соціальної політики.
Угу.
Тобто Міністерство соціальної політики має, не знаю, чи подати на Кабмін, чи як, як цей механізм буде зі спецпредставником працювати, ще не до кінця розумію.
А, але так, ми зустрічалися з а, Оксаною Жолнович, з міністеркою соціальної політики. Вона абсолютно підтримує відміну будь-яких переліків і те, що а, взагалі Міністерство соціальної політики має якось контролювати волонтерів. Вона говорить, що це абсурдно, а, і тільки через те, що Міністерство соцполітики займається а, координацією гуманітарної благодійної допомоги, то їм от ще волонтерів приписали, а, а позиція Мінсоц відпустити повністю, дозволити а, волонтерам працювати без будь-яких податкових обмежень, без будь-яких переліків, і підтримує те, щоб депутати забрали ці права в Кабміну, от, визначання переліків.
А розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, крім ось цього питання, які ще є, можливо, перешкоди, проблемні точки у взаємодії держави і волонтерів?
А, ну, дивіться, в, в, насправді це, напевно, найгостріше а, стояло, тому що це те, то, де держава втрутилася за, навіть не допомагати, а заважати волонтерам. А так, мені здається, що за десять років війни ми вже звикли до того, що держава не допомагає волонтерським рухам, не допомагає фондам. І, і в принципі, адаптувались до такої ситуації, ніхто а, на це не скаржиться аж до того моменту, поки не починають заважати.
І давайте поговоримо трошки.
А загалом про, про, проблем досить багато, звичайно. А, і там, зокрема, волонтери зараз от займаються і просуванням а, галузі Б П Л А, виробництва дронів, а, з спрощення, дерегуляцію в сфері виробництва і, і так далі. Тобто взаємодії з державою дуже багато в нас так вимушено сталося, а, але поки нам не заважають, то ми там особливо не скаржимось на це.
І давайте трошки про поле бою поговоримо, трішечки відійдемо від теми заявленої. Це на що зараз найголовніше роблять акцент волонтери, зокрема ваш фонд? Що зараз насамперед треба для Збройних сил, що, наприклад, держава не може забезпечити на сто відсотків?
Dignitas фокусується, ми обрали собі фокус на технологіях, на забезпечення армії технологіями, а, тому що ми віримо, що за допомогою технологій ми можемо, якщо не перемогти, то принаймні втримувати фронт. А, тому що суто математично а, нашого ворога значно більше, їхній мобілізаційний потенціал значно перевищує наш. А їх сто сорок мільйонів. Нам ніколи не перемогти людьми, просто людською силою. І а, ми бережемо своїх людей, ми не хочемо воювати людьми, а технології – це те, де ми можемо використати перевагу. А, тому ми вкладаємося в технології, в Дрони, антидронові рушниці, засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, і також навчання, як використовувати ці технології. Наш проект Victory Drones є найбільшим проектом по навчанню військовим застосування технологіями. Ось минулого тижня ми досягли відмітку двадцять тисяч навчених на практичних заняттях через полігони. Ми так от жартуємо в команді, це як за розміром, як дві армії Естонії. А, тому навчання технологіям, як використовувати ці технології, це переважно всі цивільні технології, які ми використовуємо. Це цивільні дрони, цивільні рації, цивільні старлінки, планшети. А, але це все те, що а, дає нам а, тактичну перемогу по а, лінії фронту. А, але треба пам'ятати, що ворог а, так само не стоїть на місці, ворог а, постійно навчається, використовує нові технології і а, досить такі вже лякаючі новини а, відслідковуємо.
Ось давайте оце, на, будь ласка, на сам кінець прояснимо це питання. Дуже дійсно цікавить, адже дрони – це дійсно зараз пріоритетна передова галузь на полі бою. І якщо порівняти, порівнювати Україну і, і Росію, українську армію і російську армію, у кого зараз є переваги з огляду на дрони і технології?
В нас трималася перевага по кількості дронів минулого року. Зараз ми досягли рівності і вже є сигнали про те, що в, з російського боку дронів стає більше, зокрема еф пі ві дронів. Є такий проект з російського боку «Рой Возмездия». Це коли вже десятками тисяч вони купують дрони, від, забезпечують свої підрозділи, і насправді це, це лякає, тому що якщо в них з їх боку будуть летіти сотні тисячі дронів і ми не зможемо протистояти ним, то навряд чи ми щось зможемо зробити. Тому насправді а, тут треба діяти дуже швидко. Війна – це в тому числі а, а, війна, гонка технологій, і а, держава в даному випадку а, потрі-, повинна стимулювати, підтримувати виробників, інженерів, ар енд ді-центри, а, щоб а, інженери могли працювати, вигадувати нові засоби боротьби, протидії а, російським дронам, а, будувати а, безпілотні технології, які будуть проходити а, російський РЕБ а, з нашого боку. Тобто ми повинні в постійному змаганні і швидкому змаганні. Хто швидший, той живіший на фронті.
Дуже дякую вам за важливу розмову. Нагадую, з нами на зв'язку була Любов Шипович, волонтерка, очільниця благодійного фонду «Dignitas» та співзасновниця громадської організації «Razom for Ukraine».